Вітаю всіх на каналі Часник Чернігів. Сьогодні тридцяте липня, попереду ще в нас доволі багато роботи по калібровці і реалізації посадкового матеріалу, але вже потрібно думати про наступний сезон. Тому ми зараз поговоримо про підготовку землі е, участка під е, посадку часнику, а також поговоримо про посадковий матеріал, тому що потрібно вже задумуватись і якось підбирати, хто вирішив зайнятися часниковою справою. Дивимось. І так, щодо підготовки ділянки під часник. Зараз така дуже актуальна тема, поки ще є час. Дивіться, два варіанти. Справа в нас стерня, зліва у нас тут косили сіно. Два варіанти. І діяти, діяти будемо одинаково, що там, що там. Тільки тут можна вже починати. І я раджу це зробити якомога скоріше, поки є час. Адже нам під часник на ділянці треба забрати багаторічні бур'яни. Як бачите, тут пирій і інші. Відповідно, це треба зробити зараз. В ідеалі, звісно, це потрібно було зробити з весни, тобто в квітні місяці, ось по такому стані, наприклад, да, пройтись гербіцидом сплошної дії на основі гліфосатів, там раундап, ураган, хто чим користується, і це все забрати. І потім, як мінімум через місяць, пройтись дисками, щоб коріння це все перетрухало. Так як цього ми не зробили, відповідно, поки ще є час, це потрібно робити зараз. Адже вже у вересні це робити буде пізно. І коли, а якщо ми посадимо часник ось на таку ділянку, це буде проблема, дуже-дуже велика головна біль. Тому, поки ось початок, е, завтра перше серпня, ми беремо препарати і накриваємо всю нашу площу, якщо там, звісно, є багаторічні бур'яни, гербіцидом сплошної дії. Не раніше, чим через місяць, всі бур'яни загинуть, ми сюди заганяємо диски і все це перемішуємо, перерубуємо в декілька е, слідів. Якщо буде час, це можна повторити ще через е, два-три тижні, тобто за два-три тижні до посадки. І вже безпосередньо Перед посадкою ми заганяємо сюди плуга і це все зорем. Це щодо підготовки ділянки під часник. Заберіть, будь ласка, всі багаторічні бур'яни з вашої ділянки. Тоді буде менше проблем, і препарати ті, з якими ми працюємо, вони, в принципі, стримають е, проблему з бур'янами, і у вас не буде лишніх затрат на прополки. Тепер щодо насінневого матеріалу. Сьогодні ми поговоримо про розмір. Який ж розмір вибрати, щоб посадити, щоб мати гарний, гарний і максимально гарний урожай. І так, почнемо з зубка. Всі ми прекрасно знаємо, що є ще репродукції, тому, відповідно, в ідеалі, в ідеалі мати першу або другу репродукцію знайти, посадити. Значить, тепер по розміру. Будемо акцентувати поки що в цьому відео на розмір. Якщо це перша репродукція, ви впевнені практично на сто відсотків, то можна брати і е, не варто переплачувати навіть розмір три плюс. Ну, в ідеалі, звісно, чотири плюс. Тобто, при першій репродукції беремо розмір чотири плюс, е, особливо якщо це об'єм, об'єм. А якщо це невелика кількість, то можна брати, ну, невелика має до ста кілограмів, то можна брати і п'ять плюс. Е, і як виключення, навіть якщо ви впевнені, що там продавець дає вам першу репродукцію, мо-, можна навіть як виключення взяти три плюс. Це буде теж гарний, при гарному догляді, гарний врожай. Якщо ж ви не впевнені, що е, там притримується або вирощується часник з однозубки, тобто є оновлення, то я раджу брати розмір п'ять плюс і вище. Це по зубку. Що стосується однозубки. Найоптимальніший розмір – це від півтора сантиметри до двох з половиною. Якщо ви знайдете е, таку однозубку, це ви отримаєте дуже гарний врожай. Все, що менше, все, що менше, ви отримаєте частковий врожай, тобто не максимальний. Ви можете взяти однозубку розміром один сантиметр, там нуль вісім, один і два, але ви не отримуєте того розміру, який б отримали від першої репродукції, навіть від три плюс або чотири плюс розміру, розміру головки. Тепер щодо е, повітряної бульбочки.
Найоптимальніший і вообще, і взагалі все, що до, ну, розмір, все, що до нуль цілих чотири десятих міліметра, я рахую, його продавати потрібно або за півціни, або взагалі відсіювати кудись, ложити. Тобто оптимальна бульбочка розміром від нуль цілих чотири десятих міліметра до нуль цілих восьми десятих. Чим, е, наприклад, якщо у вас гарна, гарна ділянка, е, ви плануєте гарний догляд, то в принципі нуль цілих чотири десятих - нуль цілих шість десятих це буде нормально. Якщо у вас, ви розумієте, що десь ви будете недопрацьовувати, не можете сумістити декілька справ і дороблювати на-, все на сто відсотків, то беріть крупнішу бульбочку, там від нуль цілих шести десятих до нуль цілих восьми десятих. В будь-якому випадку питайте у продавця, чи калібрована вона, тому що не калібрована повинна коштувати дешевше. Це все, що я хотів сказати за розмір. Далі буде відео далі. Дякую, до скорої зустрічі.